Не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. Сьомий крок до багатства. Я досконало проаналізував досвід 25 тисяч чоловіків і жінок, яких спіткала невдача, і виявив той факт, що саме нерішучість є однією з головних причин невдачі. Це не просто моя думка, це факт. Затягування та зволікання – це вороги, з якими часто доводиться боротися практично кожній людині. Коли ви закінчите читати цю книгу, у вас буде можливість перевірити свою здатність приймати швидкі та чіткі рішення, щоб ви могли почати нарешті на практиці застосовувати принципи, які вона описує. Аналіз декількох сотень людей, які сколотили собі величезні статки, виявив той факт, що кожен з них мав звичку швидко приймати рішення. І якщо все ж доводилося їх змінювати, то це відбувалося повільно та обдумано. Люди, всі без винятку, яким не вдається розбагатіти, дуже нерішучі. Але при цьому, якщо вони і спромоглися нарешті прийняти якесь рішення, то вони починають кидатися туди-сюди та швидко змінювати свою думку. Одна з найбільш видатних якостей Генрі Форда – це його звичка швидко та чітко приймати рішення і не поспішати їх міняти. Багато хто вважав його твердолобим упертюхом. Саме ця якість спонукала пана Форда продовжувати випускати його знамениту модель Т, яку часто називають найпотворнішим автомобілем у світі, коли всі його радники і навіть покупці просили його якось змінити цю модель. Можливо, Форд занадто довго відкладав внесення змін, але з іншого боку, саме така твердість і вірність своїм рішенням принесла йому величезні статки, перш ніж зміна моделі стала дійсно необхідною. Так, така рішучість передбачає частку впертості, але краще вже так, ніж нескінченно затягувати прийняття рішень, а потім метушитися, постійно змінюючи свою думку. Більшість людей, у яких мало грошей, як правило, легко підпадають під вплив чужих думок. Вони дозволяють газетам і пліткам думати за них. Такі ось думки – то найдешевший товар у світі, адже мало не на кожному розі нас готові завалити потоком думок. Якщо ви завжди будете залежати від чужої думки, особливо у прийнятті рішень, ви не досягнете успіху ні в одному починанні, а тим паче у перетворенні свого бажання на гроші. Якщо на вас постійно будуть впливати думки інших, у вас просто не буде власного бажання. Думайте своєю головою, коли почнете застосовувати на практиці принципи, описані тут. Приймайте власні рішення та виконуйте їх. Не розказуйте про свої плани нікому, крім членів вашого мозкового центру. А набираючи людей в своє коло довірених, переконайтеся, що всі вони розуміють і поділяють вашу мету. Дуже часто близькі та друзі, самі того не бажаючи, збивають людину з пантелику своїми думками та насмішками. Тисячі людей страждають від комплексу неповноцінності протягом усього життя через такі ось начебто й дружні, проте вкрай колючі та невігласні жарти. У вас є своя голова на плечах, ось використовуйте її та приймайте власні рішення. Якщо вам потрібні факти або інформація від інших людей, щоб прийняти рішення, так ймовірно і буде у багатьох випадках, зберіть необхідну інформацію, не розкриваючи свої карти.
Цілком типово, коли люди, які володіють лише поверхневими знаннями, прагнуть створити враження, що вони все знають. Такі люди зазвичай занадто багато говорять і занадто мало слухають. Тримайте ваші очі та вуха широко відкритими, а рот закритим, якщо хочете виховати у собі звичку швидко приймати рішення. Той, хто занадто багато говорить, мало що робить. Якщо ви говорите більше, ніж слухаєте, ви не тільки позбавляєте себе можливості накопичити корисні знання, але цілком імовірно можете вибовкати свої плани та цілі людям, які при першій можливості обійдуть і розтопчуть вас, тому що вони вам заздрять. Пам'ятайте також, що кожного разу, коли ви відкриваєте рота в присутності людини, яка володіє знаннями, ви демонструєте цій людині свій точний запас знань або ж їх нестачу. Справжня мудрість зазвичай ховається за маскою скромності та мовчання. Недарма ж придумали приказку «мовчання золото». Майте на увазі, що кожна людина, з якою ви спілкуєтеся, так само як і ви, шукає можливість розбагатіти. І якщо ви говорите про свої плани занадто відкрито, не дивуйтеся потім, якщо хтось інший випередив вас і скористався вашим планом у своїх цілях. Нехай одним з ваших перших чітких рішень буде тримати рот на замку та бути уважним. Як нагадування для себе, щоб не забувати дотримуватись цієї поради, напишіть наступну фразу великими літерами на аркуші паперу і розмістіть їх там, де ви будете її бачити щодня. Скажи світу, що ти маєш намір зробити, але спочатку зроби це. Іншими словами, більше справ, менше слів. Кожна людина пізнається на ділі. Свобода або смерть. Цінність рішень залежить від сміливості та відваги, необхідних для їх прийняття. Великі рішення, які послужили основою цивілізації, іноді приймалися навіть з ризиком для життя. Рішення Лінкольна видати свою знамениту декларацію про рівноправність, яка дала свободу темношкірим людям Америки, було прийняте з повним розумінням того, що тисячі його друзів і політичних прихильників відвернуться від нього. Він також знав, що це може потягнути за собою смерті тисяч людей на полі битви. Зрештою, це рішення все ж коштувало Лінкольну життя, але таке вольове рішення вимагало мужності. Рішення Сократа випити чашу з отрутою, але не відректися від своїх переконань, теж було сміливим рішенням, завдяки якому ми сьогодні маємо право на свободу думки та слова. Ми знаємо історію так, як нам її викладали. Але ми мало знаємо про реальні сили, які стояли за цими іменами, датами та місцями. Ніхто чомусь не спромігся нічого написати про ту невловиму силу, яка стоїть за всіма історичними перемогами. І це величезне упущення, тому що таку саму силу треба використовувати кожній людині, яка бажає перемогти мінливості долі та отримати від життя те, що хоче. Філософія, викладена в цій книзі, говорить, що думка, підкріплена сильним бажанням, має тенденцію набувати реальної форми та перетворюватися на свій фізичний еквівалент. Перш ніж продовжити, я хотів би звернути вашу увагу на дещо визначне, що ми бачимо і в цій історії, і в історії створення компанії United States Steel Corporation, а саме метод, за допомогою якого думка робиться вражаюче перетворення.
Не намагайтеся шукати магію у цьому методі, тому що ніякої магії в ньому немає. Секрет полягає лише у вічних законах природи. Ці закони доступні кожній людині, якій вистачить віри та відваги їх використовувати. Вони можуть бути використані як для того, щоб принести свободу нації, так і для того, щоб розбагатіти. Той, хто знає, чого хоче, приймає рішення швидко та точно і зазвичай отримує бажане. Лідери у всіх сферах життя приймають рішення швидко та твердо. Це запорука їх лідерства. Нерішучість – це звичка, яка зазвичай зароджується ще в юності. Вона ходить з вами до школи, а потім до коледжу і буде переслідувати по життю, якщо у вас немає конкретної та чіткої життєвої мети. Головний мінус усіх освітніх систем полягає в тому, що вони не вчать і не розвивають у молодих людях звичку приймати тверді та чіткі рішення. Було б непогано, якби до коледжу зараховували лише тих абітурієнтів, які точно визначилися, навіщо вони до нього вступають. А ще краще було б ввести у школах обов'язковий предмет з розвитку навичок у прийнятті рішень, причому ще й здавати з нього іспит. Звичка нерішучості наздоганяє людину в обраній нею професії, якщо вона взагалі спромагається обрати собі професію. Як правило, молоді люди, які тільки-но закінчили школу, хапаються за першу ліпшу роботу, і це все через свою нерішучість. 98% людей, які десь працюють роками, а то й все своє життя, варяться на своїх посадах, тому що їм забракло рішучості скласти певний план отримання перспективної посади. Більш того, багато хто з них навіть уявлення не мають, як шукати гідну роботу. Рішучість завжди вимагає сміливості, інколи навіть дуже великої сміливості. Людина, яка приймає чітке рішення отримати певну роботу або посаду, не ставить своє життя на кін, але ставить свою економічну свободу. Фінансова незалежність, багатство, бажане ділове і професійне положення не будуть доступні людині, яка нехтує або відмовляється бажати, планувати і вимагати ці речі. У розділі про організоване планування ви знайдете повний перелік інструкцій з маркетингу кожного виду персональних послуг. Ви також знайдете докладну інформацію про те, як обрати бажаного роботодавця та отримати конкретно ту роботу, яку ви хочете. Однак ці інструкції будуть для вас просто набором літер, якщо ви твердо не вирішите перетворити їх на чіткий і організований план дій.